Розділ 5. Вимагаємо домашнього улюбленця. Місію новачка завершено. Інтерфейс господаря розблоковано. Зоомагазин офіційно відкрито. Встановіть модуль конвертація валют. Встановіть модуль інкубатор духів хаосу. Видано нагороди за місії для початківців. Забрати зараз. Супін прийшов до тями після знайомих звуків підказок системи. Його очі заблищали, почувши згадку про нагороди. Забирайте, сказав він без заперечень. Господар отримав елементарне заклинання ідентифікації домашніх тварин. Заклинання ідентифікації домашніх тварин. Супін почекав ще кілька секунд, але більше не почув жодних підказок. Він у відчаї витріщився в повітря, і це все він виснажився за 3 дні пекельних тортур. І все, що він здобув, це книга заклинання ідентифікації домашніх тварин. І це було елементарно, маючи федеральну ілюстровану книгу для всіх домашніх тварин, Супін вважав цю нагороду малоцінною і нецікавою. Таке вміння не могло бути більш марним. Заклинання ідентифікації домашніх тварин, видане цією системою, може допомогти вам отримати уявлення про мільйони й мільйони видів астральних домашніх тварин. Твоя ілюстрована книга для домашніх тварин не може з цим зрівнятися, відповіла система холодним голосом, явно незадоволена скаргою і обуренням Супінга. Супін застиг у подиві, щоб отримати уявлення про мільйони й мільйони видів астральних домашніх тварин на його пам'яті. Навіть найавторитетніша і найповніша ілюстрована книга для домашніх тварин, видана Федерацією, містила інформацію лише про кілька мільйонів видів астральних домашніх тварин, у тому числі про багатьох вимерлих. Чи правда, що товари, вироблені системою, мають бути найкращими з найкращих? Почуття образи Супінга миттєво зникло, хоча ця винагорода і не принесла йому негайного посилення сили, на яке він очікував. Але все ж таки це було цінне вміння. Крім того, в майбутньому, якби він зміг відправитися в інше стародавнє місце, таке як царство грозових хмар, він зміг би ідентифікувати тих стародавніх астральних вихованців за допомогою цього вміння. Зрештою, більшість тих астральних вихованців зникли з життя людей, і у федеральній ілюстрованій книзі було не так багато записів про них. Супінга переповнювали емоції після здобуття нового вміння, і йому не терпілося його випробувати. Він озирнувся і раптом згадав про блискавичного щура. Де ж цей малий? Супін поспішив до кімнати для домашніх тварин. Він побачив, що блискавичний щур заснув глибоким сном в одному з древніх сталагмітів. 3 дні пекельних тренувань виснажили блискавичного щура. Він заснув міцним сном, як тільки повернувся у знайоме місце. Порівняно з 3 попередніми днями, у зовнішності блискавичного щура мало що змінилося. До світло-фіолетових пасм додалося ще кілька пасом темно-фіолетової шерсті, а тіло стало стрункішим і більш витонченим. Та однак ледь помітна похмура І жорстока аура звіра, що поширювалася від блискавичного щура, змушувала Манагарма в іншому сталагміті тремтіти від страху. Він був явно стривожений. Супін заспокоївся, знайшовши блискавичного щура цілим і неушкодженим, хоча контракт закінчився, і вони більше не могли обмінюватися і спілкуватися, як раніше. Він прив'язався до цього маленького хлопця після 3 днів разом. Шкода, що це був чужий астральний улюбленець, але колись йому доведеться його повернути. Поки Сухань зітхав, в його голові раптом вискочило швидке повідомлення застосувати заклинання ідентифікації домашніх тварин. Так чи ні, ідентифікувати цього малюка. Супін зробив паузу і вибрав так: світловий щур власність. Астральний вихованець сімейства громовитів ранг, вища посада першого класу, бойова сила. 3, 6 здібності, нижче середнього здібності, вивчені, швидкість блискавки, спалах грому, зображення тіні грому, удар грому, верхній одяг грому. Супін був здивований. Юнде слаш, він побачив громовий спалах серед освоєних здібностей. Невже блискавичний щур вивчив цю особливу навичку вищого рівня сімейства грому? Супін був приголомшений. Він не бачив, щоб блискавичний щур використовував громовий спалах вдруге в боях пізніше. Він думав, що у нього були лише затуманені видіння. Він не знав, що блискавичний щур справді опанував це вміння. Я вже дивно було, що блискавичний щур найнижчого рангу, яких можна було б помітити скрізь у Федерації, попанував громовий спалах, який не міг легко освоїти навіть астральний вихованець сімейства грому 7 або 8 класу. Та якби він розповів про це людям, вони б подумали, що він з'їхав з глузду, цей малюк у багато разів цінніший. Супін заспокоїв себе, хоча його очі все ще світилися. Світловий щур, який опанував спеціальну навичку громовий спалах, був би навіть в сотні разів цінніший за своїх однолітків, не кажучи вже про те, що світляний щур вивчив і інші навички, окрім блискавичної швидкості, яка була спільною для всіх блискавичних щурів. Громовий удар і зображення тіні грому були обов'язковими для просунутих астральних вихованців. Не буде перебільшенням назвати блискавичного щура міфічною істотою, коли він був оснащений такою кількістю потужних навичок, але було дещо дивне. У колонці здібностей блискавичний щур був оцінений нижче середнього. Чому, відчувши запитання в голові Супінга, система спокійно пояснила. Оцінка його здібностей базується на порівнянні даних усіх блискавичних щурів, народжених з початку епохи нескінченного хаосу до сьогоднішнього дня. Господарю, ти можеш довіряти результату. Гусі блискавичні щури. Супін від подиву втратив дар мови. Та навіть кількість блискавичних щурів, що народжуються у Федерації щороку, не піддається підрахунку, не кажучи вже про те, щоб почати відлік з епохи хаосу в далекому минулому. Якщо так, цього блискавичного щура вже можна було б вважати грізним, маючи здібності нижче середнього.
Су Яньцін подивилася вгору. Вона вже бачила вивіску того маленького зоомагазину вниз по вулиці, зоомагазин для домашніх тварин Піксі. На відміну від яскравого сонця, настрій Су Яньцін був похмурим і жахливим. Вона не очікувала, що на її долю випаде такий лихий день. Вона була загнана в глухий кут на попередньому змаганні турніру домашніх тварин. Це була щорічна грандіозна подія академії. На ньому студенти демонстрували свої сильні сторони. Якщо хтось із них здобуде прихильність майстрів астральних вихованців під час турніру, він зможе насолоджуватися кращим навчанням і тренуваннями. Це могло б додати блиску в їх резюме, коли прийде час приєднатися до команди Astral Pet Team. Однак три раунди поспіль вона зустрічала лише сильних суперників, які користувалися великою популярністю. В результаті кілька бойових вихованців, про яких вона так ретельно піклувалася, були поранені і більше не могли битися. Чи не зайшла б вона в глухий кут на попередніх змаганнях, для неї це було неприйнятно. Вона вже попросила свою сім'ю витратити цілий статок, щоб запросити просунутого ветеринара, який вилікує одного з бойових тварин, але одного бойового вихованця було недостатньо. Це був її козир у рукаві, та їй потрібно було мати бойового улюбленця, який міг би бути силовим форвардом і виманити туза суперника, якби не той факт, що академія забороняла брати на турнір домашніх улюбленців, які були укладені протягом місяця. Вона б купила кількох тварин в останню хвилину, навіть якщо це створило б великий тягар для її розуму і навіть спричинило б серйозні проблеми. Так чи інакше, у неї не було інших бойових вихованців, покрім блискавичного щура, якого вона залишила у службі перетримки домашніх тварин у магазині, звичайнісінького низькорангового пацюка блискавки, нічого особливого, вона навіть хотіла відмовитися від нього, тому що цей пацюк блискавка більше не міг задовольнити її вимоги. Зіткнувшись з нещодавніми супротивниками, блискавичний пацюк прямував би до своєї загибелі. На щастя, вона виявилася м'якосердою і не розірвала контракт напряму. Отже, наразі цей блискавичний щур був єдиним бойовим вихованцем, який міг вийти на поле бою. Блискавичний щур був слабшим, але вона припускала, що його можна використовувати, щоб відчути своїх супротивників. Є тут хто? Суяньїн штовхнула двері і увійшла до зоомагазину. Вона кинула випадковий погляд на магазин. Він був порожній, наче власник переїхав, а магазин припиняє свою діяльність. Суянінг, на щастя, вона прийшла вчасно. Так, Супін почув голос і негайно вийшов з кімнати для тварин. Він побачив симпатичну дівчину, яка стояла в магазині, прозираючись навколо.